Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що мова квітів може розповісти про вашу особистість. Вибір улюбленої квітки може багато чого сказати про риси вашого характеру, цінності та емоційний стан. Люди протягом століть користувалися квітами для вираження емоцій та почуттів. Їх дарували, щоб засвідчити любов, повагу, дружбу та співчуття. Їх використовували в декоративних цілях, щоб створити атмосферу краси та затишку. Але чи знали ви, що вибір улюбленої квітки може також розкрити ваші внутрішні якості? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про улюблені квіти та їх зв'язок з вашим внутрішнім світом. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Отже, троянда. Троянди – одні з найпопулярніших квітів у світі. Їх часто дарують як символ любові, романтики та краси. Троянди також асоціюються з багатством, успіхом та владою. Люди, які люблять троянди, як правило, романтичні та пристрасні. Вони цінують красу та естетику у всіх її проявах, впевнені в собі та цілеспрямовані. Вони знають, чого хочуть від життя, і не бояться йти до своїх цілей. Щедрі та уважні до деталей. Вони люблять дарувати подарунки та робити приємні сюрпризи близьким людям. Цінують красу та розкіш. Вони оточують себе красивими речами та прагнуть до комфортного життя. Тюльпани. Тюльпани часто асоціюються з весною та новими починаннями, тому люди, які їх люблять, мають оптимістичний погляд на життя. Вони веселі, завжди готові до нових вражень і не бояться змін у житті. Тюльпани мають просту, але елегантну форму. Це може вказувати на те, що людині подобається витонченість і простота, без зайвих прикрас та ускладнень. Любителі тюльпанів можуть мати добре розвинене почуття естетики та цінувати гармонію у всьому – від природи до інтер'єру. Гвоздика. Гвоздики асоціюються з силою, мужністю та витривалістю. Люди, які люблять цю квітку, як правило, вірні та надійні. Їх цінують за те, що вони завжди поруч, коли це потрібно, сильні та стійкі. Вони не здаються перед труднощами і завжди йдуть до кінця. Справедливі та чесні. Вони мають чітке уявлення про те, що правильно, і завжди відстоюють свої принципи. Незалежні та вперті. Вони не бояться йти своїм шляхом, незважаючи на думку інших.
Соняшник. Соняшник асоціюється з щастям, оптимізмом, життєрадісністю та довголіттям. Його яскраво-жовтий колір часто пов'язують з теплом і сонячним світлом. Якщо ваша улюблена квітка соняшник, ви, ймовірно, людина, яка завжди дивиться на світлу сторону життя. Ви оптимістичні, щедрі та завжди готові допомогти іншим. Ви також можете бути творчою людиною з великою уявою. Ви позитивні та завжди готові допомогти іншим. Між тим, ви можете бути трохи наївними або довірливими, і вам може бути важко впоратися з негативом. Півонія. Півонія символізує багатство, процвітання, красу та романтику. Якщо ваша улюблена квітка – півонія, ви, ймовірно, людина, яка цінує красу та розкіш. Ви також можете бути щедрою і турботливою людиною, яка завжди ставить потреби інших на перше місце. Ваші сильні сторони – щедрість, гостинність та готовність завжди допомогти іншим. Проте ви можете бути трохи марнотратними або матеріалістичними, і вам може бути важко сказати «ні» іншим людям. Лілії. Лілії асоціюються з чистотою, невинністю та духовністю, тому люди, які їх люблять, мають чисте серце і добру душу. Вони можуть бути щирими, співчутливими і завжди прагнути робити добро. Деякі види лілій асоціюються з таємницею і містикою, тому люди, які їх люблять, мають загадкову натуру. Вони можуть бути інтровертами, цінувати самотність і мати багатий внутрішній світ. Бузок. Прихильники цієї квітки можуть бути чутливими та емоційно відкритими, здатними на глибокі почуття і співчуття. Люди, які люблять бузок, позитивно налаштовані і з надією дивляться у майбутнє. Чутливість, притаманна любителям бузку, може також означати підвищену емоційну сприйнятливість. Вони можуть бути легко вразливими і потребувати підтримки та захисту. Мак. Люди, які люблять маки, мають емоційний характер. Вони можуть бути пристрасними, цінувати красу і прагнути до щирих і глибоких стосунків. Вони цінують свободу та незалежність, можуть бути сміливими, рішучими і не бояться ризикувати. Між тим, люди, які люблять маки, можуть бути надто імпульсивними. Вони можуть приймати рішення, не обдумавши їх до кінця, і шкодувати про це пізніше.
Лаванда. Люди, які люблять лаванду, можуть прагнути до спокою і гармонії в житті і часто уникають стресу. Вони спокійні, зібрані і прагнуть досягти балансу у всіх аспектах свого життя – від роботи до особистих відносин. Любителі цієї квітки – це романтичні натури, які цінують красу у простих речах. Орхідеї. Орхідеї – це екзотичні та незвичайні квіти, тому люди, які їх люблять, ймовірно, мають неординарний погляд на світ. Люди, які люблять ці квіти, можуть бути перфекціоністами, що прагнуть досягти високих стандартів у своїй діяльності та відносинах. Орхідеї можуть здаватися ніжними, але вони часто виявляють велику стійкість і виживають у різних умовах. Це може вказувати на внутрішню силу та витривалість їх шанувальників. Ромашки. Ромашки символізують невинність, чистоту та простоту. Люди, які люблять ромашки, як правило, доброзичливі, ніжні та щирі. Ромашки також символізують мир і спокій, тому люди, які їх полюбляють, мають спокійний і врівноважений характер. Вони можуть бути стійкими до стресу і вміють зберігати спокій у складних ситуаціях. Ромашки часто використовуються у ворожіннях на кохання. Їхні шанувальники мають романтичну натуру. Вони можуть бути мрійливими і вірити в казку. Хризантема. Хризантеми часто асоціюються з мудрістю та глибоким розумінням життя. Люди, які люблять ці квіти, можуть бути розсудливими і мати зрілий погляд на світ. Люди, які люблять хризантеми, консервативні та не схильні до швидких змін або нововведень. Їх спокійний і врівноважений характер іноді може призводити до замкнутості або схильності до ізоляції. Світ квітів – це дивовижний та багатогранний світ. Він може багато чого розповісти нам про себе та про людей, які нас оточують. Досліджуйте мову квітів, відкривайте для себе нові значення та насолоджуйтесь красою, яку вони нам дарують.